Оце таке вкусне, папа.
Оксана, бери їж. І ці вкусні.
Екзотичний фрукт.
Оксана, виключи цю, цю заразу.
Я блогер.
Оксана, одінь, одінь, Оксана, одінь щось друге.
Екзотичний фрукт. Що?
Не позориться.
Що? Дідь? Це екзотичний фрукт.
Якесь ну, Оксана, наше це.
Як я екзотична.
Ти хочеш давитися ним. Нельзя це те робити, що ти робиш. Нельзя це робити. Собі вредиш здоров'ю.
Дуже вкусно.
Що ти робиш? Ти не розумієш, що ти робиш.
І їм.
Оце тебе дивляться і тобі б- побажають таке, що ти, тобі та і не снилось.
За що?
Викинь ту заразу. І не, не показуй, що ти їси. І цього більш нікого не роби.
Це дуже вкусно. Це тобі.
Всякі люди, то їж на здоров'я, тільки виключи, щоб ти не бачив.
Це тобі не слива.
Бо є такі люди, що тобі те- пожелають таке, що ти вдавишся ним.
Я виставлю через несколько днів, як я це з'їм.
Оксана, яка ти дура?